Вітаю! Вважаю, що влучно і слушно буде поговорити про Олімпіаду в Парижі. Париж в порівнянні з минулим роком підняв ціни вдвічі, тричі, а подекуди і вп'ятеро. Готелі, публічний транспорт – все це з метою, щоб не було такого масового туризму, проти якого протестують в Барселоні та на Канарських островах. Поговоримо про відмивання грошей, про ставлення до наших спортсменів. І нарешті, ви знаєте, те, що дуже тішить, це те, що світ дізнається про українських спортсменів як незалежну одиницю, яка створює імідж країни. Тому що якщо до дев'яносто першого року всі спортсмени виступали під радянським прапором, кордони були розмиті. Не було чіткого усвідомлення, що це українець, це білорус чи молдаван. Так, багато було такого, де наших не те дискваліфікували, чи дали занижені оцінки, чи там, де медаль могла бути вищою, чи ті ж самі бали. Потрібно усвідомлювати, що Олімпійські ігри, як і Євробачення, будь-що носить за собою політичний підтекст. Не існує навіть такого поняття, як артисти чи спортсмени поза політикою. Зверніть увагу навіть на Усика. Усик, він ж, е, я бачив, мені таке відео попадалося в TikTok, дуже цікаво, його різні образи. Тобто із булавою Богдан Хмельницький, і в образі козака. Е, він став, безумовно, іміджем України. Це, мабуть, він входить в п'ятірку найвпізнаваніших людей, які презентують Україну в світі. Першими колись були, це, звісно ж, Вірка Сердючка, він же Андрій Данилко, потім був Андрій Шевченко, він дуже, дуже-дуже знайомий, Володимир Усик. Зараз, звісно, після двадцять другого року багато що змінилося. Слава Богу. І дуже тішить і радіє, коли ти включаєш іноземні спортивні канали, і там можна побачити українські імена і українські прапори. Також я звернув увагу на те, інші країни світу, яких презентують спортсмени, однак з російськими іменами. Але не будемо витрачати на це час. Париж, європейська влада, французька влада, як і всі інші влади, не могли не відмити трішки грошей. Вони витратили понад півтора мільярди євро, щоб очистити ріку Сену, яка проходить центром.
Натомість змагань там не змогли провести, тому що визнали ріку неочищеною. І скажу навіть більше, там чи то отруїлися спортсмени, які тренувалися, чи щось підхопили, щось типу того. Ем, дуже відомим став Ілля Ковтун, атлет, Ольга Харлан, останні змагання в неї йшли всі догори. Ну і, власне, вона про неї, бачите, як, як легко стати відомою людиною. Чим більше про тебе пишуть, тим більше ім'я на слуху. Про Ольгу Харлан написали, коли був скандал, що вона не привіталася з росіянкою, не потиснула їй руку. Потім все неначе режисура. Скандал, потім позитивні результати. Зараз вона знову отримала позитивні результати, які працюють тільки на імідж країни. Ну і, власне, вона вже стала такою своєрідною Лілією Підкопаєвою. Тому що Лілія Підкопаєва також свого часу здобувала високі місця, привозила великі і хороші медалі, золоті медалі в Україну. І таким чином її медіапростір почав про неї писати, запрошувати. Вона з'являлася на каналах і стала медійною особою. Багато хто знає її останнім часом як медійну особу. Вона, до речі, в Америці проживає вже дуже багато років, тим не менше підтримує Україну, товаришувала з Ані Лорак, і з її слів вони більше не найкращі, ну, або не близькі подруги. Я так розумію, що там ем, спілкування припинене, тому що насправді Підкопаєва активно підтримує Україну. Е, тим часом як наша плавчиня Волочкова, не Волочкова, як Клочкова, Яна Клочкова, здається, вона проживає в Криму, Інстаграм її закритий, вона ні слова не говорить про всі події, які відбуваються, хоча родом вона з Донецьку. Так ось Харлан зараз вона на, в медійному просторі на рівні Підкопаєвої. Е, значить, ми сказали про те, що Олімпіада неабияк підвищує і підтримує дух українців. Я вважаю, що це потрібно, і не забувайте, е, щоразу, коли нас штрафують, коли нам дають низькі бали, не потрібно зациклюватися на цьому. Потрібно думати про той результат, ті перемоги, які є, які будуть заохочувати. Тому що не забувайте, в яких спортзалах і в яких умовах тренуються наші спортсмени. Ще декілька років тому Навіть в столиці, в великих містах умови були жахливі. Тільки останніми роками почали щось робити і робити це з належними умовами. Дай Бог, щоб так і продовжувалося. І в нас в Україні є унікальна риса – це існування гуртків. Це те, чого в Європі, в інших країнах світу воно не так розповсюджено. В нас вже з молодших класів батьки дають тебе туди, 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 на карате, плавання, бокс, дзюдо, і таким чином дитина може пізнати себе і зрозуміти, до чого в неї лежить душа. Це абсолютно правильно. Я закликаю, я закликаю всіх батьків вести дитину на будь-який гурток, тому що воно неабияк розвиває. В нас є ця можливість, ця можливість нам дається доступною ціною, тому я попрошу батьків не лінуватися і знаходити час для розвитку своєї дитини, тому що діти – це найкраще капіталовкладення. Всі наші спортсмени гарні. Не тільки Ілля Ковтун, якого е, вподобала собі ел ге бе те-спільнота, почали ділитися е, його фотографіями, почали робити меми, дуже багато він лайків почав отримувати від хлопців, чоловіків з усього світу. Але подивіться на Олю Харлан, подивіться на багато-багато інших наших спортсменів. Вони всі дуже гарні, тому що українці взагалі як нація, вона дуже гарна, унікальна, харизматична, своєрідна. У нас навіть якщо поїхати в Карпати, в гори, ми бачимо, що там українки відрізняються. Вони більш схожі до італійок, чорні брови, карі очі, такі густі, чорне волосся, так? Воно відрізняє, зокрема, ця прибережна така зона до Румунії. Якщо ми вже їдемо Львів, Львівщина, якщо взяти Ірину Федишин, її риси обличчя така худорлява, це вже більш така, нагадує мені польську шляхетність. Якщо, наприклад, взяти там Донецьк, Харків, ми більш бачимо такі риси, є більше білявок присутність, і вона дуже часто асоціюється з Російською Федерацією. Тому в нас абсолютно різна квітуча нація. І нам потрібні такі перемоги, тому що вони збагачують наш внутрішній стан, дух з метою перемоги. Перемоги над злом. І, як ми вже помітили, що, не знаю, правда це чи неправда, чи це фейк, що З С У війшли в Курську область, там почали російські пабліки писати. Я не встиг профільтрувати цю інформацію, тому напишіть, будь ласка, це правда чи ні. Але повертаємо своє, як то кажуть. Ми ж бачимо багато документальних фільмів, як на Кубані також говорили українською мовою, і залишився цей український дух, український характер. І навіть я бачу в інтернеті фотографію, що десь в під'їзді дають уроки репетиторства української мови. Хто знав це, чому? І не дай Бог, хто зна, з якою це метою. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо, оскільки я не знаю всіх спортсменів, хто вам найбільше сподобається і хто, на вашу думку, недооцінений, хто має потенціал. І взагалі дуже хотілося б почути вашу конструктивну думку. Діліться цим відео і підписуйтесь. Щасти вам!